Добрий день.
Добрий день.
Добрий день.
А чого вас зупинили?
Перевищення.
А де? Превишення скільки?
Дивіться, хлопці, от ви про це мали в виду?
А, да, покажіть, де. Ну тут я знаю, що ви є заправки.
То ви ж кажете, що не можна. Я кажу, покажіть, де, де ви є заправки?
Ну ви є заправки, покажіть мені, де можна. Тут?
Тут, я кажу, де ви є тут заправки?
Ну, можна під самим знаком.
Можете знімати.
Звісно, знімемо.
Ви тільки землю знімаєте, що це, що це
Під знаком стоп.
Ні, ми знімемо землю, звісно, і заправку, проблискові маячки, які не вімкнені.
не, не виїзд заправки. Не повинні бути виїзд.
Не повинні бути вим... вимкнені?
Не повинні, якщо якщо хтось порушує, тоді має бути відповідь.
А як це не повинні?
Якщо порушуєш правила дорожнього руху.
Якби тут було порушення, я б сказав, що тут порушення, їх не видно.
Як сховано?
Ну як сховано?
Куди сховано?
Ну сховано, ти їдеш звідти, не видно машину, що ви тут стоїте
Закопано в землю.
Ну, по-перше, шановний, дивіться, зараз зупинка знаходиться.
вообще.
Скільки метрів дозволяється ставати від зупинки?
Три при, при, по проїжджій частині.
тридцять метрів. Добре, давайте зараз поміряємо. тридцять метрів.
Якщо трава це проїжджа частина, то
Якби на проїжджій частині стояли, то тридцять метрів.
Хорошо. Давайте знімемо, почекайте. Давайте знімемо. Стоїть знак, є заправка. Є у нас траса. Проблискові маячки не включені. Раз. Виїзд заправки два. Зупинка три. Стоянка під самим знаком. Це ви вважаєте, що ви наруш... не нарушаєте, шановний?
Вважаю, що не порушує.
Не нарушаєте, під знаком стоїте.
Під яким знаком?
під яким знаком? Ви себе зніміть, щоб бачили, щоб люди бачили, який неграмотний чоловік знімав.
А що це за знак? Ви не знаєте, що це за знак?
Ви себе зніміть.
Да. Я зніму, не переживайте.
Зніміть, не забудьтеся, бо показувати треба спочатку себе.
Завтра подивитесь. Ми все почнемо з себе. Ми з себе завжди починаємо.
Все правильно, я замітив.
Правильно.
То покажіть мені пункт правил, де не можна ставати.
Відкриваємо.
Ви мені покажіть, де можна.
Відкриваємо правила дорожнього руху України.
дві тисячі чотирнадцятий рік.
Зупинку заборонено. Так. п'ятнадцять дев'ять.
Ні, ви мені покажіть, де стоянку дозволено тут. При чому тут зупинка?
Та ямку.
Так, зупинка і стоянка.
Ага.
Де забороняється зупинка, читаємо. п'ятнадцять дев'ять. На залізничних переїздах, на трамвайних коліях, на естакадах, мостах, шляхопроводах, на пішохідних переходах, на перехрестях та ближче десяти метрів від краю проїзної частини.
Угу.
У місцях, де відстань між суцільною лінією розмітки роздільною смугою чи протилежним краєм проїзної частини і транспортним засобом, що зупинився менше трьох метрів, ближче тридцяти метрів від посадкових майданчиків для зупинки маршрутних транспортних засобів, ближче десяти метрів від позначеного місця виконання дорожніх робіт в зоні їх виконання. У місцях, де, де буде неможливий зустрічний роз'їзд або об'їзд транспортного засобу, що зупинився. У місцях, де транспортний засіб закриває від інших водіїв сигнали світлофора або дорожні знаки. Ми закриваємо дорожній знак?
Звісно. Ви стоїте під дорожнім знаком, шановний.
Де закриваємо? Ну, а ну, покажіть.
Ми закриваємо.
Ми закриваємо дорожній знак?
Ви стоїте, ви стоїте під самим дорожнім знаком.
Ну, зак...
Згідно закону України заборонено стояти на газонах.
напис... написано.
Це вважається газон? Газон.
Де ж це газон?
А що це таке, шановний?
Це що, кругом газон, а поле теж газон.
А ви вважаєте, що тут можна стояти, ви не порушуєте?
сто відсотків.
То це, то це все у вас, ви вважаєте, що це все
Газон
Шановний.
газон, так?
обмежений чим?
Це все газон?
Ну, а це ви вважаєте, а ви вважаєте, що тут можна?
Ви зніміть і виключте газон.
Я знімаю, я все знімаю.
Газон от, от газон.
Поля це ж теж газон, правильно?
Шановний, я все знімаю, абсолютно.
Оце газон, оце буде газон.
Звісно.
Так.
Ну, а в- тут виїзд заправки, шановний, тут виїзд заправки, є
А поле буде газон?
Де ви заправки?
розмітка, є стоп-лінія, ви стоїте на самій стоп-лінії.
То от є виїзд заправки, ви орієнтуєтеся, виїзд заправки, він покритий, покритий дорожнім покриттям.
Зупинка, автобусна зупинка, шановний, автобусна зупинка.
Зупинка, все правильно.
Ну.
Ми на дорозі стоїмо, знаходимося, на проїжджій частині.
Ви стоїте біля зупинки, шановний, два метри від зупинки.
А якщо я стану ззаді, за зупинкою, це теж буде тридцять метрів.
Ви не стоїте взаді.
Чи по діаметру там сказано?
Проблискові маячки не включені.
Там що? А чого нащо включати мені?
Проблискові маячки вмикаються в тому випадку, якщо ми порушимо правила дорожнього руху.
Що я нарушаю?
Проблискові маячки вважаються, коли ви здійснюєте службу.
Що я нарушаю ще раз?
Ви зараз на службі.
Ви зніміть себе, щоб покажіть, що ви...
Я зніму себе і вас зніму, абсолютно все.
Так, зніміть, що ви знімали, люди орієнтувалися, розумієте?
Знімемо обов'язково. Все знімемо, номера автомобіля знімемо, все. Все як положено.
Я їбу нахуй.